Сьогодні ми з вами поговоримо про хірургічні інструменти та набори, які використовуються в стоматології. Я почну свій огляд з набору для виготовлення PRF мембран, це Platelet Rich Fibrin, які використовуються в стоматології та у косметології. Ну, чому з цього набору? Ну, тому що ми його виводимо з нашого асортименту. І, в принципі, це, ну, так би мовити, найпопулярніша річ з тих, які ми продавали. Так, йдемо далі. Значить, з чого він в нас складається? Тобто два пінцети, ну, це мається на увазі пінцети для того, щоб тут тримати якісь тканини, частинки тканин. Це для накладання швів. Це коли ми вже мембрану нашу покладемо на місце. Це ножиці, щоб різати ту мембрану чи, ну, якось з нею працювати. Тут також у нас є декілька лопаток. Кожна лопатка має свою функцію, різні розміри. Ці в нас костні спредери, скоріш за все, чи плагери, костні плагери. Два костних плагери. У наборі входять в нас ось така зігнута одна лопатка, потім двобічна лопатка велика, середня і менша двобічна. Тобто у наборі в нас відразу йдуть дві лопатки, третя додаткова, це може для забору кісткової тканини тощо. Тобто сет як для роботи з мембраною, так і для роботи з раною і укладання цієї мембрани. Ну, так він виглядає. Йдемо далі. Сам набір, який нам допомагає виготовити мембрану, складається з такого піддона, такої у нас, можна сказати, мобільної групи, така чаша і ось такий у нас ще один піддон. Ну, я розумію, це працює так. Ми забираємо кров пацієнта і його плазму. Далі ми плазму ось розподілимо: одна чашка, інша чашка. Тут у нас стоять бокси для самого PRF, тобто ми центрифугуємо, відокремлюємо різні фракції крові. Тут ми всі складаємо ці фракції крові, набираємо необхідну нам кількість плазми для виготовлення. Сюди її заливаємо і починаємо процес, ініціюємо процес коагуляції. Так?
Після цього в нас буде тут мембранка. Ми її зачіпаємо чи якимось пінцетом, чи оцими лопатками з набору і переносимо її вже у робоче поле. Якщо нам треба її порізати, то ми використовуємо ножиці. І після того всього процесу на заключному етапі ці інструменти вже для закриття рани. Ну, це так працює. Це якщо дуже-дуже так стисло розповісти про весь цей процес. Так, набір ми збираємо. Ну, ми його виводимо з асортименту, тому не плануємо. Це я чисто як для історичної справки записав оце відео. Йдемо далі. Так, пінцет є. Є. Значить, отак ми все і відправимо. Так, забрав. Що у нас з спеціалізованого ще є? Це набір для синус лифтингу. А як то працює? Значить, це в нас кюрети, грибовидні кюрети чи тощо. Давайте їх розглядимо трошки. Робочі частинки. Так, робочі частини ми подивилися. Так, добро, так. Так, добро. Роздивилися, що це грибовидні тощо. Ну, в принципі, вони легенькі і можуть використовуватися. Далі в нас йдуть різні дрилі. Це для забору кісткової тканини. Тут вказані діаметри, це стопери в нас, тобто на яку глибину буде занурюватись бур. У нас для розкриття мембрани ось такі використовуються дві, якби так, бурчики. Чи з охолодженням вони, чи ні. А треба. Ні, бачите, у нього нема на його верхівці. Нема для виведення охолоджуючої рідини на верхівці нема отвору. Так, і ці довші фрези, і в них є маркування. Маркування є. Це їхній діаметр. Ну, так виглядає цей набір. В принципі, бюджетний, касета, все автоклавується. Нічого зайвого, я би так сказав. Це для синус ліфтингу. Початковий набір.
Йдемо далі. Ще з цікавого ми маємо, ну, ми їх купляли так, лише щоб подивитись, що то воно є. Це набір для розщеплення кісткового гребеня. Тут в нас є для наших штифтів ось такі, можна сказати, ключі для його введення, виведення чи тощо. Це ключ на фізіодиспенсер наконечник, щоб ми не руками крутили, а щоб автоматично. Це для ручний, для рук, вручну закручувати, це, оці закручувати ось ці. Що це таке? Показую. Ось ці піни, які будуть нам розщеплювати гребень. Як це працює? Беремо фрези, тут написано фрези, ріжемо кістковий гребінь, потім ставимо по одному ці піни і розриваємо той гребень. Бачите, є пілотний. Пілотний — це для того, щоб ми забурилися і мали можливість цей якийсь з цих пінів з початкового до наступних поставити, заглибити і розщепити кістковий гребень. Однак хірурги кажуть, що втрата кісткової тканини десь близько 2 мм. Тому вони не радять то проводити. Ось такий набір. Є більш простіший набір, який складається тільки з пінів та ключа. Ну, це такий, можна сказати, професійний набір. Йдемо далі. Значить, тепер базово. Також в хірургії у нас використовуються широко різноманітні распатори. Я вам покажу. Давайте, бачите, распатори різноманітні, різних розмірів. Це один бік, це вже інший бік. Що з того цікавого, от тут є распатор з отвором. Ну, це, мабуть, що для роботи з мембраною, з ПРФ, то що якби такий додатковий варіант. Що в нас ще є? Ті самі кюретки, грибовидні, з маркуванням, ви бачите, так? Так, ви їх бачите.
Це інший додатковий сет. Це інструмент кісткові кусачки. Ну, майже не користований, так вам скажу. Є распатори різні гладенькі, різних розмірів. І також я навіть не знаю для чого. Ну, колись мені його презентували, і я його придбав. Ну, просто була файна людина, Микола Іванович Ткаченко, мій вчитель. Мабуть, що я в нього купив, <laughs> аби купити. Це для ребер. Окістя з ребер збивати, тобто з яких великих кісток. Це дуже гострий інструмент, дуже такий професійний. Це саме распатор для ребер. Від ребер відчищати над окіст. Отакий шпатель я знайшов в лікарні у Верблюжці, працював коли там. Це я собі сам купив, це один з перших інструментів. Це фалькон. Фалькон середні байонети. Чи можна і назвати навіть широкі байонети. Корені, все можна видаляти. Це інструмент зі мною. Цими інструментами є хірурги, які кажуть, можна видалити будь-які зуби. Ну, я точно попереджу. Так воно і є. Також є різні голкотримачі. Тощо так. Матьє, Єгара і різні модифікації. Це вже старі, бувші в застосуванні, це списані з Верблюзької лікарні. Це я використовував для того, щоб діставати інструменти з прожарювання. У мене завжди були шкафи прожарювальні, то я їх так використовував. Така собі цабля. Також є ще пачка різноманітних голкотримачів. Отака у нас історія. Їх тут ціла пачка різної довжини. Крім того, я хочу звернути вашу увагу на тримачі для лез. Теж різноманітні, дешеві, дорогі. З елеваторів лише один у мене залишився. Інші я просто подарував. Кому я там подарував? З кафедри там, що як його там. Ой, що вилетіло, як його звуть. Карпульний шприц з різними носиками, насадками. Також, що у нас такого цікавого позалишалося, це пінцети. Пінцети. Значить, перший пінцет — це Китай. Бачите, яка якість. Не дуже файна. Далі у нас якийсь Пакистан. Чи теж Китай. І оце дуже цікавий пінцет через те, що в нього є ось така запонка. Запонка закривач Сакрет, це Пакистан. Ми можемо відкрити. Відкрили.
Закрили. Причинили, зачинили. Дивіться, який файний, так? Так, ще раз тиснемо, відкривається, закривається. Так це працює. І ще покажу вам лотки, які ми купляли. Я полюбляю на 7 інструментів. Це теж один Китай, інший, мабуть, що теж Китай, вони такі тоненькі. Один з них глибоченький, а інший такий не глибоченький. Терапевтичний, хірургічний тощо. І з того, на що ще я вам раджу звернути увагу, це ось цей інструмент. Так, це леза 12D, вони з двох боків заострені, значить Індія, Китай і Пакистан. Так, по одному ми на них будемо роздивлятись. В хірургії вони застосовуються дуже-дуже-дуже дуже широко. Бачимо маркування 12B. І тут та сама. Це Пакистан. Ось таке лезо. Далі у нас йде китаєць. Лезо вони зробили більш ширше. Ось так воно виглядає. Ну, в принципі, так. Це Китай. І це найякісніше лезо. Теж марковане як 12B, виробник Індія, завод в Індії. Однак Генрі Шайн – це Америка. Теж марковано як 12B. То чомусь вони так помиляються і 12D лезо маркують як 12B. Чому вони так роблять, я не знаю. Я хотів ще подивитись, продемонструвати, як же вони можуть різати. Ну, давайте з найкращого леза, як буде різати найкраще лезо. Трохи, бачите, в цей бік і може в інший бік. А ну давай в інший бік і в інший бік ріж. Бачите, в інший бік теж ріже. І сюди ріж. Тобто туди, туди, сюди. Китаєць, я гадаю, буде менш потужним. Давайте. А ну. Теж ріже, я скажу вам. Ого, ого. Гостренький. Гостренький китаєць, так теж гостренький. Ну, давай Пакистан. Десь знайдемо. Давай спочатку хай до нас воно буде різати. Так, так, так. Ну, йде важковато. Я б сказав, що цей. Ну, ще раз. Якесь місце знайду, що воно не розрізано ще. Ні, ріже, ріже. А ну. Зворотній бік. Теж розрізав. Вау! Тобто вони всі працюють. Ну, найгостріший оцей, я вважаю.
Так, це працює. То звертайтесь, якщо будете купляти якийсь хірургічний інструмент чи тощо. Так, це весь огляд на сьогодні. Ну, може, ще продемонструю мій улюблений голкотримач Матьє. Так він виглядає. Його не треба перемикати. Бачите, 1, 2, 3. Тобто хоп, і можеш вже шити. Хоп, і він вже розкрився. Хоп, і він вже. Це мій найулюбленіший інструмент для шиття. То так, який застосовується в хірургії.